Here we have um, Ces van der Have, which is a seeds company.
Донбас прийдуть. Це
Ces van der Have, невозможно, не, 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 неважно.
Окей. А, <laughs> є ще бельгійська компанія, яка займається а,
Ces van der Have, seeds company, that's for agriculture.
Так, вона займається зернами.
Mm. And um, we another sponsor has been um, a transport co um, co company, Aras.
Мгм. І ще одна компанія, яка займається перевезеннями, це компанія Арас.
Yeah. So you see, so Belgian investments are here. They are much smaller than what they used to be. But that's, that's the work of Ukraine to make it um, possible for foreign investors to come. Yeah.
А, як ви бачите, бельгійські інвестиції, вони були тут, і вони знову ж тут, звичайно, не в таких е, розмірах, як в минулому, але все залежить від українців.
Mm. And,
Українці зможуть е, стати такими, щоб зацікавити е, закордонних інвесторів.
and the most important is rule of law, so that people know that they will not be stolen when they come here. The
А, ну і найголовніше — це верховенство права, а, ну і взагалі відсутність корупції, щоб все було чесно. Тоді інвестори точно прийдуть.
Мы об этом мечтаем. Проходите, пожалуйста.
Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько свого коня напуває, та й на мене поглядає, свого коня напуває, та й на мене поглядає. Одверни, козаче, очі, бо не сняться серед ночі, вип'єш воду і зріднеться, та й залишиш своє серце. Ой, дівчина чорноброва, до душі твоя розмова, серце моє тільки знає, якщо вірно покохає. Я би рада покохати, тільки де ж такого взяти, щоб до мене серце мило і кохав одну єдину. Та й на мене поглядає.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, положися померем, померем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, положися померем, померем. Гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоб гарний чоловік полюбив, а панчохи пані мамка дала, що я гарна молодичка була. Дала дівчина курку, та купила козакові люльку. Люльку за курку купила, вона його вірно любила. Люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман Полів пасе, Катерина воду несе, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, як дівчина, в саду ягоди рвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорня, а я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорня, а я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. Саду ягоди рвала, дівка Віка, Козак містом під копитом, камінь тріснув та раз, два, під копитом, камінь тріснув та раз. На коня! На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. Гей, гей, щоб додому довіз і привіз нас знову. Гей!